Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні хочу показати вам свою невеличку розпаковку з магазину Sinsay, а також нові акції з магазину Аврора. Як бачите, я дуже люблю лимончики. Я придбала собі ось такий органайзер кухонний, і я думала, що це ваза, тому мені буде як вазочка, ціна 189. Підставка під ложку 149. Там багато взагалі всього є з лимонами, але мені, напевно, вже достатньо. Гарно упаковують в магазині і так само приходить онлайн. І тарілочка за 99. Також у мене була додаткова знижка, мінус 100 гривень. Тарілочка мені вийшла 66, а кухонний органайзер 125. Ціни дуже приємні, особливо коли є додаткові знижки. Тому рекомендую всім заглянути. Далі покупки з магазину Аврора, пакети Майка, 100 штук упаковка, вони невеликі, 18 на 27, по 16 гривень. Паперові серветки, 100 штук упаковка, 19. Взяла ще ось такі рушнички для кухні паперові, 22 гривні. Бритви для гоління 69, 2 штуки. Котик 49. Покупки з магазину Сільпо, крекер 19,99. Апельсини 58,90 за 1 кг, печиво до кави 20 гривень. Вага 185 грамів. Смачний хліб домашній 22 гривні 90 копійок, 500 грамів упаковка. Також беру в польському магазині шинку за 88 та сир салямі 144. І ось такий куточок у мене вийшов, яскравий та соковитий. Далі покажу вам акції з магазину Аврора. Стопки 88, ємність для зберігання 109 з кришкою. Сокира кухонна 139, ніж 44, ніж керамічний 77, ножиці 88, а ножиці для зелені 99. Палички бамбукові 14 для суші, трубочки 9 гривень кольорові. Прес для картоплі 27, шприц 59 з насадками, пензлик 22 гривні силіконовий, мішечок кондитерський 24, друшляк металевий з довгою ручкою 88, кришки 99 50 штук 88 гривень та 44 маленька упаковка.
Миска глибока металева 129. Терка плоска 17. Термос 149. Серветниця пластикова тваринка 129. 499 набір ножів кухонних з підставкою. Чайник заварювальний French Press 109. Суміш перців 30 грамів 13. Майонез ля паста 29 280 грамів. Цукор ванільний 4. Кільця хрусткі 9, бекон та сир. Шоколад від Nesquik 59, Millennium 100 грамова плитка 63 гривні. Millennium молочний шоколад 15, 24 від Millennium з молочною начинкою. Пакети для зберігання та заморозки 39 10 штук упаковка. Чай чорний байховий 35, 27 пакетиків. Кава розчинна сублімована 200 грамова 189. Напій какао розчинний 69 150 грамів. Несквік 59 140 грамів. Ліхтарик світлодіодний LED підсвітка 99, ліхтарик на голову 77, ось такий 99, акумуляторний. Ліхтарик на магніті 69, працює від батарейок. Ось такий світлодіодний з магнітом 49, також від батарейок працює. Лампа кругла працює від батарейок 199 гнучка. Світильник садовий 299 підвісний на сонячній батареї. Ще ось такий є симпатичний за 249. LED-світильник за 59, світлодіодний аварійного освітлення. Світильник накладний сенсорний 129, LED-підсвітка. Лампа Луно на підставці 149. Лампа настільна мережева з вимикачем 399. Лампа настільна з бездротовою зарядкою 569. Нічник силіконовий грибок акумуляторний 299. Нічник котик на батарейках 149. Дитячий нічник вушка 64 та є ось такий за 55 з датчиком освітлення. Активується у темряві. Навушники вакуумні 69, 49.
І в пакетику по 29 та 39. Чохол накладка на телефон 39. Навушники Bluetooth. Час роботи на одному заряді до 15 годин, насичене звучання. Ціна 349. Система акустична RGB підсвітка 299, 269 колонка портативна, навушники бездротові 349, кашпо пластикове 55, кульки 10 штук упаковка 14 блакитні, білі 19 за 10 штук, є 17. Кульки з блискітками 5 штук 29. Свічки для торта кольорові 15 6 штук. Стакан дитячий з трубочкою 34. Рідка фарба для взуття 39. Крем-блиск для взуття 17 безбарвний. Губка блиск 18. Губка для гладкого шкіряного взуття 39. Активна піна, ідеально біла підошва. Ціна 129 гривень. Дезодорант 49. Рюкзак дитячий 229, рожевий та блакитний. Прокладки щоденні Котекс 20 штук 40 гривень. Діскріт 100 штук упаковка 89, Клінік 20 штук 24. Підгузники трусики 229 четвірка. Косметичка силіконова 77, фломастери 11, олівець бамбуковий 15. Стікери для нотатків 9, блокнот формату А6 37 на спіралі, блокнот сердечко 37, блокнот прошивний А5 19. Ось такі ще є з китичкою за 44. Шкарпетки високі кольорові 29. Бавовна, нейлон, поліамід. Шкарпетки з капібарою 80% бавовна 44. Жіночі 29 з малюнком, 73% бавовна. Такі кольорові літери за 29. Трусики жіночі коригуючі 69. Набір білизни 88. Топ жіночий 88.
Подушка декоративна, ось така 88 гривень, помаранчева зі знижкою 67. 40 на 40 см. Шоколад дубайський 33, ірландський віскі 8 гривень. Трубочки вафельні 12, пакети майка 100 штук 16 гривень. Пакети вакуумні, гофровані, 20 штук упаковка 77, 20 на 20. Пакети для заморожування та пакування 10 штук 39. Паперові пакети 15 штук упаковка 24 гривні. Вугілля 55, 1,5 кг. Скейборд з ПВХ на колесах 399. 499 стілець для годування. Іграшка дитяча м'яка розвиваюча 349. Кораблик дитячий для гри в піску 21 предмет 349 гривень. 219 трактор іграшковий. Іграшка дитяча каталка 229. Набір для творчості будівництво з піску 399. Етажерка пластикова для взуття 449, є два варіанти. Дякую, що дивились, гарного дня та економних вам покупок!